Большевики неоднократно стверджували розгром українських національно-визвольних сил. Як є в дійсності? Український національно-визвольний рух живе, він розвивається і бореться далі супереч всім намаганням і пропаганді ворога. Це уже минає 15-й рік з того часу, як большевицька Москва наново окупувала Україну під кінець Другої світової війни. Відтоді тоді. Большевики стараються стерти з лиця землі українську революційну боротьбу всіми силами свого мілітарно-поліційного апарату, всіми засобами тоталітарної системи і всякими найбільш безоглядними та рафінованими методами. Українська повстанська армія, організація українських націоналістів і ціла українська нація. Клали в цій боротьбі дуже важкі жертви, але зламати змагання України за свою незалежність, не знищити її керівної революційної сили Москві таки не вдалося. Найболючішою втратою, найважчим ударом, яким большевики сподівалися доконати націоналістичний рух, була смерть провідника ОУН. Головного командира УПА і голови Генерального секретаріату УГОР генерала Чупринки Тура Лозовського Шухевича. Та й це не зламало наших змагань. Сьогодні 9 літ, після цієї найращої втрати, можемо звірою стверджувати відрадний факт, що основна і керівна сила проти большевицької Національно-визвольної революції ОУН далі продовжує в Україні та на просторах СССР свою безперервну діяльність і безстрашну боротьбу. Очевидно, за півтора важкого повоєнного десятиріччя довелося неоднократно зміняти форми підпільної дії, тактику революційної боротьби. У мовинах затяжної міжнародної і внутрішньої стабілізації в СССР стало надто тяжко і менше доцільно продовжувати широкі повстанські і партизанські дії української повстанчої армії та пов'язані з ними масові акції відкритого спротиву ворогові. На це було місце у воєнних і в перших повоєнних роках. Під час найширшого розгорнення боротьби у УН упа очолюваної українською головною визвольною радою. Тепер, відповідно до загальної ситуації, революційна діяльність ОУМ ведеться строго конспіративними підпільними методами, а загальні протибольшевицькі акції мають більш приховані форми. Які ворогові трудніше розкривати. Які є головні досягнення до цьогочасної боротьби загальну визвольного руху? Революційна боротьба ОУН-УПА стала загально відомою не тільки серед цілого українського народу, але й серед всіх інших народів, поневолених большевицькою Москвою, СССР і поза його кордонами. Ця боротьба найсильніше причинилася. До поширення і вкорінення ідей українського націоналізму як кристалізованого непримерного протиставлення Марксо-люмінізмові большевицькій теорії і практиці. Вона сказала властивий шлях до всебічного національно-духового, політичного і соціально-економічного визволення від тоталітарного большевицького поневолення. Вона – Дала українській нації іншим народам пориваючу програму і чітку концепцію переборення російського імперіалізму і безбожницького протиприроднього і людонено комунізму та змагання за правдиву і всесторонню волю народів і людини завдяки організованій боротьбі. Права проти большевицької національно-визвольної революції стала живою, політично діючою, а не абстрактною теорією чи мрією. Вона довела, що теж в підбольшевицькій дійсності можна успішно провадити визвольну боротьбу і створила взірець революційної дії проти комуністичного тоталізму. Приклад активної боротьби, безлічі героїчних постатей і чинів, вирослих в сучасній дійсності, має непереможний виховний вплив на нові покоління молоді, паралізуючи тиск большевицького виховання та пориваючи їх до змагання за правду і волю. Революційна боротьба Підірвала в народних масах паралізуючий вплив страху перед большевицьким тоталітарним насиллям і терором, що є головним інструментом комуністичної системи. Ці всі факти складаються на те, що національно-визвольний рух поширив і закріпив свої основи в цілому українському народі. Та постійно мобілізує і унапрямлює його змагання за волю. До цього долучається виховання ріст все нових організованих кадрів збільшування досвіду проти большевицької боротьби і постійне стримування організованої революційної сили як керівника всенародного змагання. Український революційний націоналізм є сьогодні головною незвиченною протибольшевицькою силою в кордонах СССР. Його велика живучість і бойовість полягає в поєднуванні в ньому стихійних прагнень, які виходять з надрів нації та планово організованої дії існує зв'язок закордонних частин з Організацією українських націоналістів в Україні. Так, цей зв'язок є постійно втримуваний помимо величезних труднощів. Завдяки незрівняному героїзмові і жертвенності зв'язківців ЗЦ ОУН і ОУН на українських землях, організація завжди відмовляє пошкодження, нанесені ворогом, розбудовує й оживляє. Цю головну артерію визвольного руху. Втримування живого зв'язку між обидвома його конарами має велике значення як для закордонної діяльності, так і для краєвої боротьби. Як оцінюєте розвиток міжнародної ситуації з погляду зацікавлень визвольного руху? Треба брати під увагу цілий розвиток від закінчення війни до тепер. Щоб мати порівнення теперішнього стану з минулим. В перших повоєнних роках західні держави ставилися байдуже до протибольшевицької визвольної боротьби України з інших народів, яка, хоч осамітнена, набрала тоді найбільшої натури. Ця байдужість спричинила змарнування великої шанси як для нас, так і для Заходу. Зміни, що відтоді зайшли під напором безнастанних большевицьких агресій, приносять повільну поправу в наставленні вільних народів. Західні держави пізнають і, щораз краще розуміють правдиву суть російського імперіалізму і комунізму. Політика поступок співжиття і примирення з большевизмом на платформі незаторкування довершених ним загарбань. Не заспокоїла Москви, не спиняє її від дальшого агресивного наступу в різних напрямах. Ця політика остаточно збанкрутувала. У світі щораз більше зростає свідомість, що стримати большевицький імперіалістичний наступ можна тільки рішучим опором і відпором, але виключно дефензивна. Хоча б і найтвердша, неуступчива політика Заходу виявиться так само безуспішною, на чергу прийде визрівання офензивної постави західних держав проти імперіалізму Москви. Тоді і для них стане актуальним спільний фронт з національно визвольними революційними силами, які борються проти того ж імперіалізму.